Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Посол Франції в Україні Гаель Васьєр напередодні Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у Парижі провів зустріч з керівництвом українського спорту, президентом Національного олімпійського комітету України Вадимом Гутцайтом, виконувачем обов'язків міністра молоді та спорту України Матвієм Бідним, очільником Національного комітету спорту інвалідів України Валерієм Сушкевичем, українськими олімпійцями та паралімпійцями, які разом висловили подяку за підтримку України та українського спорту. Дніпропетровщина на вищезгаданих Олімпійських іграх матиме найбільше представництво за чисельністю спортсменів у складі збірної України – чотирнадцять після Києва, який делегував сорок дев'ять. В алфавітному порядку за видами спорту це борець Муразі Мчедлідзе, веслувальниця Анастасія Кожанкова, дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко, легкоатлети Михайло Кохан, Ярослава Магучих, Анна Рижикова, плавці Олександр Желтяков, Деніс Кесіль, Ніна Шарафутдінова, скелелазка Євгенія Казбекова, тенісистки Людмила та Надія Кіченок, футболісти Валентин Рубчинський та Яків Кінарейкін, запасний гравець. Один з них, Михайло Кохан, здобув срібну медаль у метанні молота на міжнародному турнірі меморіалі Іштвана Дюели, Дюели, що проходив в рамках золотого континентального туру World Athletics і фінішував в Угорщині. У четвертій спробі він жбурнув снаряд на вісімдесят метрів п'ятдесят сантиметрів. Це його третій найкращий результат у кар'єрі. Чемпіоном став Іван Кацберг з Канади. Молот якого приземлився на позначці вісімдесят один метр вісімдесят сім сантиметрів. Ще дві учасниці Олімпіади з нашого міста, сестри Кіченок, які зіграють у парному розряді тенісного турніру серед жінок, дочасно завершили свої виступи на Вімблдонському турнірі. Так, Людмила разом з Мате Павичем з Хорватії, чинні чемпіони змагань у змішаному розряді, наразі сіяні тут третіми, відмовилися від матчу третього раунду проти дуету Ульріке Ейкерін Норвегія і Максімо Гонсалес Аргентина і зачохлили ракетки. Далі Людмила Кіченок у тандемі з Оленою Остапенко з Латвією у чвертьфіналі жіночого парного розряду на стадії чвертьфіналу у двох сетах практично без боротьби один шість, три шість програли четвертим сіяним Катержині Сіняковій з Чехії та Тейлор Таунсенд зі Сполучених Штатів Америки. На цьому етапі зупинилася і її сестра Надія в дуеті з Тімея Бабаш з Угорщини, впевнено повівши у рахунку шість один проти американського тандему Керолайн Доулгайда Дезіре Кравчик. Далі вони два шість, нуль шість виглядали безпомічними і також мали мовити змаганням у Лондоні «Goodbye». Микола Шапаренко – кращий гравець збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири з футболу. Таким його визнав відомий британський портал Give Me Sport. Тим часом все добре, працюємо далі. Просто досить несподівано тріскуче програли Румунії, втім вперше набрали чотири очки.
Десь таким був очікуваний лейтмотив оцінки Української асоціації футболу, яка на своєму засіданні виконавчого комітету розглянула виступ збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири і висловила повну довіру головному тренеру Сергію Реброву і його штабу, незважаючи на те, що команда не вийшла з групи. Звісно, у відповідь коуч подякував за довіру і підкреслив, що переконаний у потенціалі своєї команди. Подивимося, його вона має підтвердити вже у матчах Ліги Націй, націй, домашні з яких синьо-жовті проведуть спочатку сьомого вересня проти Албанії в Празі, а Грузію приймуть одинадцятого жовтня в Польщі в Познані, а Чехію за три дні по цьому чотирнадцятого в іншому місті цієї країни Вроцлаві. І на тому ж засіданні виконкому Української асоціації футболу було затверджено регламент проведення чемпіонату Української прем'єр-ліги, який стартує третього серпня, а до засідання наступного, яке має відбутися орієнтовно через десять днів, керівництво У П Л має надати свої пропозиції стосовно учасників змагань. Таким чином з'явився ще один дедлайн в існуванні спортивного клубу «Дніпро-один», який ніяк не вирішить, чи продовжить він виступи. Через фінансові проблеми клуб перебуває під загрозою зникнення. На крайніх зборах, які все ж таки відбулися, був присутній лише один гравець Максим Третьяков і співробітники клубу, яких більше цікавило питання виплати заборгованості. Втім, Євген Селезньов, який у невідомо якому статусі представ-, представляв керівництво клубу, знову ж таки, як і воно само, нічого внятного не сказав. Один сидить, інших розшукують. Як відомо, під слідством перебуває колишній власник футбольного клубу «Дніпро» і тіньовий спонсор спортивного клубу «Дніпро-один» Ігор Коломойський. Натомість Ем Ве Ес Росії оголосило в розшук за кримінальною статтею, щоправда, за якою саме не уточнюється, власника нового харківського металіста Олександра Ярославського. За кілька днів до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він залишив нашу державу і вирушив до Лондона, де, згідно з британськими реєстрами, має громадянство Великої Британії. Натомість власника іншого клубу елітного вітчизняного дивізіону Полтавської Ворскли Костянтина Живаго заочно заарештував Вищий антикорупційний суд ВАКС України. Він звинувачується у справі екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва. Наразі Живаго перебуває за кордоном, ймовірно, у Франції. Минулого року Верховний суд цієї країни остаточно відмовив його екстрадиції в Україну за звинуваченнями в розтраті у справі банку «Фінанси та кредит». Чемпіон чоловічої суперліги Дніпровський Дніпро візьме участь у Кубку Європи ФІБА сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, заявку на участь у якому подали представники дев'ятнадцяти країн Старого світу. Наша команда зіграє на стадії кваліфікації жеребкування, де дніпровці отримали статус сіяних, відбудеться дев'ятнадцятого липня, а їхнім суперником стане хтось з наступних семи команд: Шарлеруа Бельгія, Динамо Загреб Хорватія, Марусі Греція, Нептунас Клайпеда Литва, Старлайтс Мальта, Констанца Румунія і Превідза Словаччина. Матчі відбудуться двадцять четвертого і двадцять сьомого вересня. Вдома Дніпро його зіграє в Латвії і на виїзді. Переможець звітного протистояння і ще шість подібних отримають путівки до основного етапу турніру, куди п'ятнадцять команд потрапили напряму, ще вісімнадцять приєднаються з кваліфікації Ліги чемпіонів. Натомість команда Дніпровського клубу у складі Станіслава Тимофеєнка, Максима Закурдаєва, Михайла Горобченка і Каріма Шуджаулла стала переможцем найглобальнішого стрітбольного турніру Red Bull Half Court, який відтепер проходить в Україні і наразі фінішував у Києві. Щороку змагання проходять більш ніж в двадцяти країнах світу, після чого чемпіони збираються на світовий фінал. Тим часом гравця баскетбольного Дніпра і збірної України Ю двадцять Даніла Сіпала ФІБА включила до топ десять гравців Євробаскету дві тисячі двадцять чотири дивізіону Б, за яким потрібно слідкувати уважніше під час майбутнього турніру, який розпочинається двадцятого липня в румунському місті Пітешті, де суперниками наших співвітчизників на груповому етапі будуть ровесники з Вірменії, Молдови, Швеції, Угорщини, Косово. Дві кращі команди вийдуть до чвертьфіналу і продовжать боротьбу за підвищення в класі виходу в дивізіон А. Чотири золоті нагороди завоювали боксери Дніпропетровщини на міжнародному турнірі Baltic Boxing Cup дві тисячі двадцять чотири, який проходив у Латвії, де взяли участь сто десять атлетів. Чемпіонами у своїх вагових категоріях стали представники нашого міста Данило Стригунов, тренер Дмитро Молчанов з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради і Ксенія Коцогуб, наставник Сергій Батраков з Дніпровського фахового коледжу спорту. На вищу сходинку п'єдесталу пошани також зійшли Ясон Васильєв з ДЮСШ Новомосковська, тренера Андрія Безменка і Ася Ткаченко з Синальнівської дитячо-юнацької спортивної школи, якою опікується наставник Максим Гончар. І на закінчення харківський «Металіст» став переможцем благодійного всеукраїнського турніру з футболу на підтримку Збройних сил України, який за участі команд Криворізького Кривбасу, Полтавської Ворскли, Олександрії та міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради фінішував на стадії молодіжного парку культури і дозвілля Новокодацький нашого міста.
Ми дуже вдячні нашим колегам МДЮШ Днепр. Ми вже вдруге сюди приїжджаємо. Організація на вищому рівні. Дякую за змогу нашим діткам з міста Харкова отримати ці нагороди та просто грати в свою улюблену гру. Дякуємо З С У нашим за змогу все-таки грати та жити далі. Дуже важливо в цей складний час, що діти розвиваються в спорті, та ми рахуємо, що вони наше майбутнє і все для, все, все для, для них. Дякуємо.
Ми проводимо цей захід для того, щоб популяризувати цей вид спорту і давати дітям можливість грати та насолоджуватися цією грою. Також хочемо завдячити керівництву міста, яке надає змогу використовувати це поле, яке, яка якість, ми сподіваємось, буде краще з року в рік. В рік. І хочемо подякувати батькам за те, що вони мають можливість своїх дітей в такий важкий час сюди приводити. Ну і, само собою, велика, велика дяка хлопцям З С У за те, що маємо можливість такі моменти проводити для того, щоб діти насолоджувалися і ми мали можливість трохи вдихнути ковток свіжого повітря.
Більш детально про турнір у випуску новин спорту Дніпро ТВ у п'ятницю дванадцятого липня. А на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.